Всім привіт! Мене звати Олег Симороз. Я український ветеран, як бачите, на протезах, і, як ви вже здогадуєтеся, я отримав їх в Protez Foundation рік тому. Я був тут в Міннесоті на протезуванні. А тепер я так само ще працюю в Києві в протезному центрі Protez Foundation. І це відео для поговорити і дати свій фідбек для наших волонтерів, в першу чергу, для вас, хто дивиться це відео. І вам окрема подяка, що ви продовжуєте допомагати і робити разом з нами спільну справу. Це буде, наскільки це можливо, це буде коротке відео. По-перше, мій фідбек як пацієнта, поради, які я можу дати тим людям, які продовжують працювати з нашими пацієнтами, з нашими українськими військовими. І плюс це ті речі, які ми обговорювали з Юрієм, які ми обговорювали з Яковом, як трошки покращити нашу роботу. Ну, по-перше, не сприймайте це ніхто на власний рахунок. Деякі речі з практики, а деякі речі ми прогнозуємо наперед, яких ще не було. Тому заздалегідь говорю, щоб ви не сприймали це відео як на якусь свою адресу і так далі. Мета цього відео лише одна – покращити всю нашу роботу і робити Protez Foundation сильнішими. Ну і перший вступ – це трошки спочатку про те, на якому рівні ми зараз. А ми всі, завдяки вашій допомозі, ми не стоїмо на одному місці. У нас три протезних центри, у нас четвертий протезний центр в Києві, вже другий в Києві, добудовується, і це все масштаби, масштаби, тому і ми намагаємося покращити нашу роботу, зокрема волонтерську. Я хотів би, щоб ви знали, що ми максимально відкриті, в тому числі ми максимально відкриті в плані фінансів. Всі ці кошти, які потрапляють, я думаю, ви бачите, куди вони йдуть. Це перельоти, утримання, і це не тільки Міннесота, у нас дуже багато пацієнтів в Україні, у нас тільки в київській клініці за місяць проходить близько 50 пацієнтів. Це все витрати, так само проживання, так само харчування, логістика, ну і коліна або руки, які коштують, на жаль, великих коштів, і вони туди йдуть. Додам те, що ви можете використовувати. Ми американський фонд, зареєстровані в Америці, і в Україні наш український фонд, бенефіціарами є американський фонд Protez Foundation. Це є до чого? Це є до того, що ви можете це використовувати, адже ми проходимо американський жорсткий аудит, і якщо будуть хоча б дрібні порушення, фонд просто не зможе існувати, його аудитори закриють. Ми успішно кожен рік, і цей рік завершили успішно наші фінансові аудити. Це і фінансові витрати, і аудитори навіть приходять на склади і дивляться наявність там колінних модулів, які ми закуповуємо і так далі. Тому все прозоро, сміливо про це говоріть. Це треба брати на озброєння, тому що наша прозорість – це основа якби нашої діяльності, нашої репутації. Так само ви маєте розуміти в контексті витрат, що покриває Protez Foundation. Protez Foundation покриває абсолютно всі витрати, починаючи з України Переїзди, харчування, закінчуючи проживанням в Міннесоті, логістикою в Міннесоті, роботи протезної клініки, всього персоналу Protez Foundation, пацієнт це отримує абсолютно безкоштовно. В окремих випадках, у нас дуже багато пацієнтів, тому в окремих випадках, щоб хтось отримав протезування швидше, є покриття від благодійників або патронатних служб, від деяких бригад, є покриття колін або кистей. Але тільки колін або кистей. Ми не включаємо сюди і не виставляємо рахунки роботи протезистів, роботи команди, логістику, харчування, все ми беремо все одно на себе. Саме тому дуже важливий момент, і про нього теж треба сказати, це момент, як ми отримуємо фінансування. У нас є спонсори, але дуже багато фінансування покривається простими людьми. В Сполучених Штатах ви знаєте, що ми ходимо і дуже багато про себе розповідаємо, займаємося фандрейзингом. І взагалі Protez Foundation живе на фандрейзингу. Це частина нашої роботи, нашого життя. Нам не падають гроші з неба. На жаль, як би не хотілося масштабуватися, гроші даються дуже, дуже непросто. Ведеться відповідна адвокація цієї роботи. Ви знаєте, що ми їздимо, розповідаємо про себе. Це в тому числі і церкви. І це я даю відповідь, чому ми туди їздимо. Тому що те, що все я перелічив, що отримують пацієнти, проживання, харчування, все ми намагаємося робити на високому рівні, це несе з собою великі витрати. Тому доводиться це робити. Це якщо у когось виникають питання, а чому ми з хлопцями кудись їздимо? От ми їздимо в Чикаго, їздимо в інші штати, їздимо по церквам. Ну, це для того, щоб потім наступні хлопці приїжджали і так само було за що покривати ці витрати. Ми робимо це не від хорошого життя, але, здається, робимо максимально чесно, відкрито і прозоро, і нам точно за це не соромно. Я так само хочу, щоб ви це просто розуміли, чому у нас є ці адвокаційні поїздки, чому ми робимо фандрейзинг. Великі витрати, на жаль, на 4 клініки, великі витрати. Чому я хотів би робити акцент? Чому ми возимо пацієнтів в Сполучені Штати? Зараз, до речі, від деяких осіб лунає ця фраза. Ну, все ж класно, все ж класно в Україні, може, не треба нікого возити? Є навіть окремі ділки, які кажуть про те, що не треба возити. Я даю вам відповідь, щоб ви розуміли для себе і кому треба, це пояснювали. По-перше, кого ми возимо в Сполучені Штати Америки? Зараз ми сконцентрувалися на тому, що в Сполучені Штати Америки ми возимо найскладніших пацієнтів, людей, у яких важка парна висока ампутація, травматична внаслідок війни ампутація. Це і руки, і ноги. І в першу чергу ви маєте розуміти, що це за пацієнти, і я вам це розкажу. Це ті пацієнти, які почули в Україні «ні». У них забрали шанс на можливість бути запротезованими. В них ніхто не повірив, з ними не захотіли нянчитися і просто викинули, по суті, на вулицю, не давши шанс, не повіривши в них.
У нас інший підход. Так, завдяки фінансовій підтримці, в тому числі і вашій, ми маємо ці можливості, але ми даємо ці шанси. Я вам не скажу, що це 100% результат, але більшість випадків, коли пацієнт в Україні почув «ні», ми даємо їм можливість ходити на протезах. І це вартує, чорт забирай, всього, щоб займатися цією справою. Отже, це складні кейси, які потребують дуже багато часу, кропітливої роботи протезиста, топового протезиста. На жаль, в Україні є клініки, зараз з'являються з класними ремонтами, з класними стінами, які на тебе не давлять. Але я вам скажу по досвіду пацієнта, якщо нема протезиста, ви можете хоч із золота зробити стіни, але результату не буде. Це я можу так собі дозволити говорити про свого протезиста, про Якова Градинара, про нашого співзасновника, про нашого головного протезиста. Він, я знаю по собі, він творить, він не боїться складних кейсів, і ми цим користуємося. Це важливо, привести їх сюди до топового протезиста. Плюс це все час. Складні кейси не підуть через місяць, вони не підуть через два. Вони дуже рідко починають ходити через три. Це все потребує часу. В умовах України, в умовах обстрілів, в умовах, коли ми не маємо там повноцінних нормальних стаціонарів, це все займе дуже багато часу, більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Тут ми маємо можливість в робочі дні, кожен день, цілий день займатися цими пацієнтами в клініці. І хто був хоч раз в протезному центрі в Міннесоті, це знає, тому це важливо. Я закінчую блок про те, чому ми сюди їх возимо. Бо без усілякого пафосу це одна з небагатьох їхніх можливостей реально зачепитися за можливість бути запротезованими. Цю інформацію я вам давав для того, щоб ви розуміли всю повноту картини. А тепер поговоримо про вашу взаємодію. Ви дуже важливий момент в цій всій роботі, як волонтери, як ті люди, які спілкуються з пацієнтами. Ви дуже важливі в контексті психологічної так само реабілітації. Це ті люди, які втрачають, на жаль, в дуже складних умовах, внаслідок травматичної ампутації втрачають частину свого тіла. Тому, та, безперечно, кожен пацієнт складний не тільки фізично, він складний емоціонально, тому ваша робота як волонтерів, і ми знаємо, що ви віддаєтеся, ви не тільки <laughs> привозите продукти або возите їх кудись, ви ще віддаєте серце, ви спілкуєтеся з ними, це дуже важливо.
Тепер основна тема нашої розмови – емоційний стан пацієнтів. І тут уже ваша залученість як волонтерів, і тут уже хочеться вам дати певні поради. Знову ж таки, це не повчання, це практика і поради, про що ми говорили з нашою командою, максимально широко, з нашими протезистами, з нашими менеджерами, з Юрієм, з Яковом. І ми трошки напрацювали певні речі, які хочемо просто порадити і вас попросити. Від цього виграє пацієнт. І пацієнт – це та людина, для якої все робиться в Protez Foundation. Не для якогось власного імені, брендінгу, впізнаваності. Ні. Ми працюємо заради інтересів пацієнта. Тому таких відео буде більше, і тому ми будемо ставати всі кращими. Я зі своєї сторони, як пацієнт в минулому, а зараз як людина працює в Protez Foundation, буду ставати краще. Яков і Юрій хочуть так само розвиватися і ставати краще. І вас, як волонтерів, ми просимо так само не стояти на одному місці, а розвиватися. І тому це відео, ну, буде, я буду робити все, щоб це відео вам дало таку можливість. Отже, емоційний стан пацієнта. Ви взаємодієте з нашими пацієнтами, і вам за це велика подяка. І хочеться порадити не робити певних помилок і ставати кращими, робити певні речі, які будуть допомагати пацієнту адаптовуватися. Ну, в першу чергу, ви маєте розуміти, що кожен наш пацієнт, військовий, та й цивільний, та й дитина, вони проходять дуже складний емоційний період. Вони втрачають частину себе. А потім те, що на них давить. Та ми не даємо їм найкраще, найкраще протезування, але ніщо не замінить власну кінцівку. Це я говорю як людина, яка ходить на найкрутішому протезі Genium X3, який вартує дуже багато, близько 60 тисяч доларів. Не замінить він кінцівку. І та, спойлерю, він не ходить за тебе, навіть близько не ходить за тебе. Треба пахати, пахати і пахати. І це, я вам скажу, дуже велике емоційне навантаження. Наші пацієнти переживають дуже велике емоційне навантаження. По-перше, втрата кінцівки. По-друге, віра і намагання повернутися за рахунок уже протезу, повернутися. І на них просто давить, що вони приїхали в Америку, і тут всі від них, їх родичі, друзі, очікують, що тут станеться диво. Guys, а дива не трапляється, і дива ніколи не буде. Буде тільки результат роботи протезиста, фізичного терапевта і, в першу чергу, пацієнта. І ми маємо зробити все, щоб пацієнт відпахав, і тоді буде результат. На жаль, диво не трапляється навіть за гроші. Його не трапляється, як би цього всього нам би не хотілося.
Це є до того, що ви маєте розуміти, який тиск відбувається на пацієнта, коли він тут. Повірте, емоціональний тиск дуже великий. Я подружився зі своїм протезом через півроку, як приїхав з протезування зі Штатів. От реально десь 3 місяці тут і півроку в Україні, і через 9 місяців я зміг, ну, ходити пристойно і казати: "Окей, можете мене знімати". До цього була прям, ну, така бійка з цим протезом. Він не піддавався мені, це все було дуже важко. А кожного дня з України я чув: "Ну що ти там ходиш? Все класно. Ну він ходить за тебе, як? Як там твій цей американський протез за 5 мільйонів гривень?" Це великий тиск, і з ним справлятися дуже важко. Тому ви маєте розуміти, що наслідком цього всього є стрес, погіршення настрою і емоційна нестабільність. О, такий настрій. Я думаю, ви іноді з цим зіштовхувались. Будь ласка, не зліться на наших хлопців, бо вони проходять через певні речі, які є дуже складними. Що ми порекомендуємо? Давайте я скажу те, що я би не радив би, як пацієнт, я би не радив би робити. І не беріться на особисте. Якщо робили так раніше, будь ласка, не робіть. Якщо не робили так раніше, cool. Ну, в першу чергу, пацієнт, він пацієнт, він не дитина, яку треба з кимось порівнювати. Я дуже просив би вас не робити таких речей, як, знаєте, типу, ви намагаєтесь зробити краще, ви намагаєтесь його підбодрити і сказати: "Слухай, а там півроку назад був хлопець зі схожою ампутацією, як у тебе. Так він бігав, це круто". А чому це не можна робити? Отак от кістки, от 1-2 сантиметри, дають таку різницю, що один реально бігає, а один буде ходити, ну, дуже важко. Оці 1-2 сантиметри вирішують. І знаєте, ви вселяєте в нього якусь зайву надію, ще одну віру в диво. Вона не стається, і впасти в депресію дуже легко. Тому ми не порівнюємо. Ви, коли навчаєте своїх дітей, слава Богу, в вихованні дітей ми зрозуміли, що дітей не треба порівнювати, і кожна дитина індивідум. Так я вам скажу, кожен ампутований пацієнт, він індивідуальний, і порівнювати їх не треба. Це некоректно. Підбодрюйте, кажіть слова, що слухай, не будеш працювати, має все вийти. Не розклеюйся, вір у себе, ми бачимо, що ти сильний. Це ок. Не ок казати: "Слухай, ну там хтось ходив, та й ти теж підеш. Чого ти не ходиш на протезах? У тебе ж є протези. Ми бачили, що той Вася Петя ходив, то і ти будеш ходити". Окрім депресії, нічого ми з вами не отримуємо внаслідок таких порівнянь. Будь ласка, не робіть цього.
Розмовляйте нейтрально і позитивно. Я знаю, що багато з вас люблять говорити про Україну, про політичну тематику в Україні. Це нормально, нам є з вами про що поговорити в Україні, але, будь ласка, давайте не зациклюватися на негативі, який є в Україні. Ну, по-перше, як людина, яка живе в Україні, я вам скажу, що у нас, хоч і велика проблема з корупцією, хоч і багато речей не ок, але ми теж не стоїмо на одному місці, ми теж розвиваємося, і Україна – це точно не про один негатив. А говорити пацієнту і зациклюватися про негатив в Україні і тільки про негатив, ну просто нечесно і неадекватно. Слухайте, ви маєте розуміти, що ця людина 3, 4, півроку назад місяців віддала своє здоров'я, кінцівки за цю країну. Як ви думаєте, йому приємно буде чути, що в Україні все є тільки погане, і, по суті, він віддав своє здоров'я за щось нехороше? Він віддав це за свою родину, за майбутнє покоління, за сім'ю, за родину, за національну ідентичність. Повірте, йому неприємно буде чути один лише негатив про Україну. Будь ласка, не зациклюйтесь на цьому. Говоріть про культуру, говоріть про спорт, говоріть про людей. Говоріть про те, що проти другої армії в світі ми стоїмо, тому що у нас більшість людей класні. Бо якби у нас було більшість людей поганими, я б зараз не записував би це відео, і такої держави, як Україна, на жаль, після 22-го року б не існувала, мабуть, і після 14-го року б уже б не існувала. Тому говоріть більше про це і шукайте мотивацію, за що він воював, а знайти питання дуже легко, попри всі чвари, попри всі негаразди. Мотивуйте його. Йому все-таки далі жити в Україні з вірою в майбутнє. Говоріть про це, про майбутнє в Україні. А воно є, бо є люди, яким не байдуже ця країна. Я вас прошу говорити про це, і я вас прошу говорити про менше негативу. Навіть якщо пацієнт сам сприяє цим розмовам, а повірте, буває це хочеться пожаліти, хочеться, іноді є пацієнти, які, ну, все погано, і за що я... Не підтримуйте ці розмови. От я віддав ноги просто так. Слухайте, ну це ж, це неправда. Ми знаємо, за що кожен наш солдат віддав життя і здоров'я. Говоріть про це з повагою і не полоскайте там Україну зайвий раз тут, в Сполучених Штатах. Це не треба. Психологічний стан у кожного пацієнта різний. Хтось максимально відкритий, хтось закритіший, хтось на напівдепресивній формі, хтось дуже круто відновився і потрапив уже в Штати як людина, яка реально психологічно відновилася на 100%. І ви спілкуєтесь з максимально різними. Я вам казав про те, що не порівнюйте їх, і в цьому контексті розумійте, що будете говорити з різними. І навіть якщо ви поспілкувалися з кимось дуже відкритим, а потім хтось був закритий і навіть вам нахамив, будь ласка, Будьте готові до цього. І не зневірюйтесь, не ображайтесь на них. Ми маємо розуміти, що вони вам можуть нахамити або бути невідкритими не через те, що вони такі люди, а через те, все ж таки, що це наслідок, на жаль, бойових дій, наслідок травматичної ампутації і важкого поранення. Я хочу, щоб ви розуміли, що я згадував про складних пацієнтів, що у нас тут всі надскладні, парна висока ампутація, думаю, ви бачите. Так от скажу я свій досвід. Більшість всіх цих пацієнтів, як і я, ми були на волоску, ми мали загинути. І, на жаль, у наших випадках більшість відсотків було варіанту, що ми загинемо, і нам десь пощастило, десь характер допоміг. То ви маєте розуміти, через що ми проходили, і розуміти це, не ображайтесь. Я от як пацієнт так само говорю, не ображайтеся, якщо треба, я від імені всіх пацієнтів попрошу вас вибачення, але давайте робити. Робити разом заради того, щоб у нас більшість українців, військових, дітей, цивільних, яких покалічила ця війна, отримали найкраще протезування. В принципі, це основні моменти. В розмовах вони можуть бути різні. Для когось тригером може бути політика, для когось його власне поранення, для когось родина, де не все гаразд і так далі. Ви маєте просто це відчувати і не розвивати тригери. А сказати, що у вас теж якісь такі проблеми і розвинути тригер, ну ви собі, можливо, зробите легше, але точно не йому. Тому, будь ласка, це не робіть. І на завершення скажу, ми пильні до тригерів. І ви теж, як частина команди Protez Foundation, маєте бути пильними до тригерів. Не розвивайте їх. Мова може бути тригером. І якщо навіть хтось погано говорить українською, розумійте, що може тригерити українського військовослужбовця, а тригером може бути прохання перейти на російську мову, і воно є недопустимим. В спілкуванні з українським військовослужбовцем ви можете говорити, бажано говорити українською, як українська команда. Якщо можете говорити, якщо можете в розмові з пацієнтом говорити англійською, ну, якщо вас допускають до розмови, якщо відкриті до розмови і ви говорите російською, говоріть. Але не можна ні за яких варіантів просити пацієнта переходити на російську, тому що це тригер. Якщо він не розмовляє російською, не можна його просити переходити. Я думаю, що це все зрозуміло, зі зрозумілих причин. Все, guys, я не буду перетягувати. Я знаю, що я, на жаль, не затронув більшість тем. Я зробив якусь таку вузьку розмову. Я намагався розказати трошки і про нас. Сподіваюсь, було щось нове, що ви візьмете на озброєння. І я проговорив про тригери. Будьмо пильними, будемо розвиватися, ми ще будемо записувати такі відео. Ви комунікуєте з нашими пацієнтами, хтось в поїздках, коли хлопці приїжджають в різні штати, ви їм там допомагаєте, хтось тут безпосередньо. Але Але будьте їхньою підтримкою. Ви маєте бути не стільки друзями, наскільки підтримкою, і за вашу участь він стане сильнішим. Ось це важливо. Все, дякую, друзі, вам. Я не буду перетягувати. Працювати, працювати і працювати, як би важко не було. Нам іноді теж важко, і протезистам важко обрати найкраще рішення, і менеджерам закумулювати кошти, щоб запротезувати більшість хлопців, важко. І вам іноді важко, і буває вигорання, все буває, але всі ми точно знаємо, заради чого це все. Тому я дякую вам і сподіваюся, що це відео, ну, хоч трошки буде вам корисним. Дякую. Побачимося. Я буду іноді, або хтось із нашої команди, ми будемо записувати подібні відео, щоб розвиватися, і наші пацієнти від цього вигравали і отримували найкраще протезування у світі.